Вогник, Вогник, Жарко, Жарко знялась в дорослому кіно.
А я можу груди показати.
О, ну давай.
В чому проблема жінок?
Они не хотят выполнять свою природную функцию и становиться матерями.
Та як правильно вийти заміж?
Більшість дівчат хочуть вийти заміж, і це факт.
Я вже по традиції нагадую, підпишіться, бо існує легенда, що кожен, хто підписаний на мій канал, завжди вечором в тумбочки знаходить гроші. Отже, що буде, якщо жінка коротко підстриже волосся?
Что такое, когда женщина отрезает коротко волосы? Под мальчика. Это кастрация.
Ну, ладно.
Вы кастрируете себе свои возможности привлекать мужчин. Да? Скажут, это смело, Шанель говорила, чем старше, тем короче волосы. Дорогие мои, отрезать себе руку здоровую или ногу, это тоже охренеть как смело. Результат тот же самый. Вы себе подрезаете свои возможности.
Дядько зараз серйозно порівняв відрізану руку зі стрижкою. Все хорошо. Дядя, а що це ви такий розумний і самі з коротенькою стрижечкою? Ви що, на собі цей лайфхак з кастрацією перевіряли чи як? Волосся відрости може, сонце ти наше!
Самое большое, что привлекает мужчину в женщине, это длинные волосы.
Не та херня, що вам треба познайомитись, там поспілкуватись, може на побачення сходити. Просто побачив, що в неї волосся длінне, і все. Ви прикиньте, він ж реально говорить, що відрізати собі волосся — це буквально одне і те ж саме, що відрізати руку, і взагалі це кастрація. Я розумію, що існують різні інформаційні бульбашки в житті, і це все. Але в який момент в житті людини він так живе, ходить в школу, росте, а потім бац, і жінка не може отрізати волосся, бо тоді це те же саме, що й кастрирована жінка. Ми ж всі тут розуміємо, що в жінки немає чому відрізатись там. То що тоді вона, коли під карешечку стрижеться, то в неї матка всихається, чи як?
Доброго дня.
Добре.
Пакет потрібен?
Ні, вона ще не така страшна.
Я її не бачу, тому вам предложив.
Але ви смішний, просто 10 з 10, браво, вау! Скажіть, що це за магазин, щоб я ніколи в житті там нічого не купував. Навіть корейці в шоці з вашого відео, а знаю, так їх дуже складно чимось здивувати. Коли дійшло, що вона навіть ні разу не зачепила зубами, а ти вже планував одружуватись на ній. Так, хто, значить, не поняв. Жарт тут в тому, що ця дівчина, умовно, в його відео вже комусь до нього смоктала, а він хотів незайману. Даю вам рівно одну секунду посміятися. Все, перестали бігом сміятись, секунда закінчилась. Відмічу, що сніданок смачний, за це лайк. А от за це не лайк. Чоловіки ж самі скрізь пишуть, що бажають, аби жінка в ліжку була повією і вже все одразу вміла. А як вона має стати тою повією в ліжку, якщо вона не буде цьому вчитися? З такими навичками, знаєте, ну не народжуються люди. Кусає за прутня погано, не кусає за прутня ще гірше. Вам його що, надкусювати треба чи що з ним робити? А правда, що якщо пройти без трусиків, то лікування безкоштовне?
Я це відео тут вставив виключно через одну причину. Скажіть мені, де ви знаходитесь? Якщо достатньо просто прийти без трусів, то я тільки за. Зуби лікувати, знаєте, дуже дорого. А так поєднаємо приємне з корисним, чого ні, ви ж дуже хочете, така я вам двоє пар трусів принесу. А якщо серйозно, то боже, ну який ж це крінж? Це вже десь п'ятий стоматолог, який знімає тупо таке саме відео. Нахіба? Вам що, помазано з тими трусами? Чи це у всіх стоматологів в TikTok фетиш на вживані труси, чи як?
Тримайте ваша піца.
О, дякую.
Ой, а в мене буде решти.
І що ми будемо робити?
А я можу груди показати.
О, ну давай.
Ну як?
Круто. Так а решта де?
Я разів 15 передивлявся це відео, і в мене з'явилось одне запитання. Щоб що? Який тут жарт? В тому, що жінки з маленьким розміром не жінки тепер, чи не привабливі? Чи може в тому, що чоловіки істоти і ніколи не відмовляються подивитись на груди, тому жінки можуть розраховувати своїм тілом? Я не хочу якось душнити чи ображати їх, я намагаюсь це якось зрозуміти, і я не розумію. Але то вже ладно, залишимо це відео з ними, їм з цим жити. Я зараз хочу вам сказати про дещо більш важливе. Хто бажає виграти новеньку PlayStation 5? Я знаю, що цього речення ви від мене не очікували, але це дійсно правда. Я разом з Міжганом та Дашпопс долучились до великого збору на два авто для наших сил ППО. Сума потрібна не маленька, цілих 380 тисяч, але завдяки людям з Telegram нам вже вдалося зібрати майже 100 тисяч. Що, зізнаюсь, для мене це реально приємний шок. І так ось, PlayStation 5, ви все правильно почули. За участь в цьому зборі ми віддаємо PS. Правила дуже прості: 25 гривень один квиточок, 50 гривень два квиточки, 104 і так далі. Коли банка буде закрита, ми одразу ж анонсуємо переможця і відправимо йому ігрову приставку. І також, коли авто приїдуть в Україну і пройдуть всі технічні обслуговування, я обов'язково зроблю звіт з фото, щоб ви самі бачили, що ми купили і кому то пішло. Тому, будь ласка, долучайтесь. Ну а я вас вітаю! Ми пройшли найлегший етап цього відео. Далі все ставатиме лише гірше та гірше.
Любая адекватная женщина должна быть ориентирована на семью, а не на себя. Но, к сожалению, большинство современных девушек живут ради дешевых эмоций и постоянного дофаминового угара. Они хотят путешествовать, хотят кайфовать, хотят проживать каждый день как последний. Они не хотят выполнять свою природную функцию и становиться матерями. А теперь посмотрите, к чему это нас с вами привело. Из-за женской распущенности демография находится в глубочайшем кризисе. И с каждым днем ситуация становится только хуже.
Ой, йо-моє, це буде складно, але ми впораємось. Принаймні, я сподіваюсь. Женщины хотят путешествовать, хотят кайфовать, хотят проживать каждый день как последний. Вибачте, а що в цьому поганого? Це звучить так, наче ви уявляєте, жінки не хочуть страждати. Це жах, срочно в кандали їх. Пане красиві шортики на камушки, ви реально думаєте, що якщо ви просто жінці скажете, що вона должна рожать, то вона така: ой, блін, мужик сказав, що треба рожать, то я пішла рожать. Це так трішечки не працює.
Они не хотят выполнять свою природную функцию и становиться матерями.
Ти такий розумний, що капець, але я щось от дивлюсь на відео і якось не бачу біля тебе з три десятки дітей, які б стояли і кричали: "Тато, тато, сьо, тато!" Чи що, по-твоєму, жінки від Святого Духа повинні народжувати? А ви що, як ж я міг забути? Это ж другое. Жінка повинна народжувати дітей, а от батько за цих дітей відповідальності не несе, бо його місія — це засунути прутень. Мені тут ще недавно в коментарях написали тезу, яка прям ідеально підходить під тему цього ж відео, яке говорить оцей пан. Значить, цитую: "Я за гареми, бо якщо чоловіка поставити в кімнаті з 10 жінками, то всі 10 будуть вагітні. А якщо жінку в кімнаті з 10 чоловіками, то завагітніє лише вона". Логічно, правда? Не те, що по суті логічно, ну от в них, бачите, це має якісь сенси.
А теперь посмотрите, к чему это нас с вами привело. Из-за женской распущенности демография находится в глубочайшем кризисе.
Розпущеності. Бажання подорожувати і хоча б трішки відчувати насолоду від життя — це розпущеність. В мене реально таке відчуття, що в нас в світі не лише мода циклічна, а й історія. Пожили 100 років дівчата плюс-мінус вільні, все, хватить, давай назад додому рожать дітей. Про демографію він ще там заікнувся. Якщо ви так сильно хочете дітей, то що вам заважає їх рожать? Одягли вускачі, зробили коротку стрижку, щоб каструватись. А ну, це вже я бачу, ви зробили, молодець. І зачекайте, коли ваші органи стануть жіночі, та вперед рожать, скільки вам влізе. 9 місяців одну дитину винашуєш, потім дозволяю тобі 3 місяці відпочити і опять по новій. І вздумай тільки, щоб було їх менше. Ну а тепер ми переходимо до головного хедлайнера цього відео. Пані та панове, зустрічайте Єва та Есті, дві сестри, які ведуть YouTube канал, на якому вони нещодавно загрузили відео з порадами жінкам, як вийти заміж. І це відео викликало величезне та доволі справедливе обурення в інтернеті, тому я б хотів би вам сьогодні це теж показати, щоб ми разом з вами це обговорили.
Будемо відвертими, більшість дівчат хочуть вийти заміж, і це факт.
Ну реально, так влаштована наша жіноча природа. Ми створені на затишок, на уют, на виховання дітей, на народжування дітей, там, ухажувати, ну скажімо так, ну, за чоловіком.
Доглядати за чоловіком.
Так, готувати йому сніданок. Це все наше жіноче, і з цим нічого не зробиш.
Зараз дуже важливо для повного контексту та розуміння картини уточнити. Ці дві дівчини виховувались в єврейській, як вони сказали, родині. Чи маю я щось проти цього виховання? Ну, точно ні. Кожен виховує як хоче, якщо це не порушує закон. Але казати, що більшість дівчат хочуть заміж, і це факт, як вони уточнюють, ну, з цією тезою я б посперечався. Всі дівчата, з якими я знайомий напроти, не хочуть заміж, бо вони не бачать цьому сенсу і не хочуть запарюватись документами. Чи робить це їх якимись не такими жінками? Я впевнений, що ні.
Так, давайте обговоримо, як бути дівчиною, на якою одружуються, а не з якою тусуються.
Ну і тут зараз прям буде скарб, а не порада. Дівчата, беріть зошит та записуйте.
Якщо є чутки або плітки, що ви і з тим вже були, і з тим, і з тим, і з тим, що ви, як каже мій чоловік, з пробігом, Так, знаєш, от Льова завжди каже, що ой, вона вже, вона і з тим ходила на побачення, і з тим, і з тим, і з тим.
Це просто червоний хрест.
Як каже мій чоловік, з пробігом.
Ви ходите на побачення з хлопцем, бо хочете знайти собі кохання, а не просто брати перше, що попало. Вітаю! Ви тепер дівчинка з пробігом, і вас ніхто заміж більше не візьме. Я не розумію, чому я це маю взагалі пояснювати, але все ж, на жаль, не всім так пощастило, як вам. Бо вони там в відео говорили, що вони в 11 років познайомилися з першим своїм коханням, за яке потім вийшли заміж. Але навіть так, ліва сестра вже була розведена, тобто по факту ваші ж тези працюють проти вас самих. Але я вам хочу показати ще одне дуже веселе відео стосовно цих от тез дівчат і того, як вони насправді самі їх не дотримуються.
Ніколи не проси подарунків. Я просто ненавиджу ось цю фразу. Мусь, ну купи.
О, Лев, я померила пальто бажане. Я хочу пальто бажане. Купишь мне? 24 тысячи. Купишь? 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 Спасибо, любимкин, большое. Хорошего тебе дня продуктивного.
Прикольно, правда? Жінки з пробігом погані, тому що їх заміж ніхто не візьме, але не звертай увагу, що я розведена. Брати гроші у чоловіка — це red flag, але бусь, ну купи, купи за 24 тисячі гривень. А ще всі жінки точно хочуть заміж, просто бояться в цьому признатись. От прям народилися і в 2 роки вже заміж хочуть, бо ну що це за жінка без чоловіка? Насправді вони там вляпались в ще більше скандалів, але про це вже весь TikTok гудить. Я впевнений, що якщо ви про них щось чули, то ви вже знаєте. Якщо не чули, воно вам і не треба. Мені і от оцього, що я побачив, вже хватило. Все, пока.